Усім привіт! Я давно планував це відео зняти, але все ніяк не доходили руки до нього. Я планував це відео зняти на сто мотогодинах, але, як бачите, пробіг вже зараз більший. За декілька днів довелося дуже багато допомагати сусідам. В кінці сезону підіб'ю підсумки щодо килимів і знімлю про це окреме відео. Цього трактора yto двісті сорок чотири sx ми купили в місті Луцьк по вулиці Мамсурова, двадцять один. Скажу чесно, роботою магазину я дуже незадоволений. Єдиний плюсик, який був на той час, це ціни. І як казав один відомий блогер,
Одразу я зателефонував в компанію там, де купляв тракторець, це Луцьк, Мансурова двадцять один. Луцьк, як то кажуть, не приїхав, тому робіть висновки.
тепер приступимо до поломок. Перша і друга поломка сталися в один день, буквально через пару годин після обкатки. Перша поломка була це звідси, ось тут вода ручка, отут во. Звідси потекло масло. І друга поломка, яку я побачив, ось тут во, під сидінням теж було масло. Потік амортизатор сидіння. Одразу почав бити на спалах, дзвонити продавцям, але про вирішення цієї проблеми буде далі. Що стало причиною цих поломок? Мій тракторець із ще його сімдесят дев'ять копій в Китаї в порту грузять на корабель. Корабель випливає з Китаю і запливає в десятки портів для вигрузки. Він ж не може прямувати зразу в Україну. Поки він припливе в Україну, проходить приблизно два місяці. Потім в українському порту після вигрузки він стоїть ще місяць, поки вирішать всі бюрократичні питання, поки банк зарахує гроші на казначейський рахунок митниці, поки попідписують усі бумажки, поки почнуть вивозити контейнери з тракторами, то це точно місяць часу пройде. Вже виходить, що тракторець тупо три місяці припадає пилом і не експлуатується. В інструкції є такий важливий пункт: якщо трактор не буде використовуватись протягом трьох місяців, його потрібно законсервувати. А що таке консервація? Це коли в трактор заливається спеціальне масло під зав'язку, набивається смазка в усі дирки, щоб трактор не ржавів і не псувався. Та й акумулятор треба раз в рік знімати для заряду трансформаторним зарядним, не забуваючи при цьому викручувати пробки і перевірити рівень електроліту, бо час – це ворог для металевих помічників. А чи робиться ця консервація тими, хто імпортує трактори? Звичайно, що ні. Це лишні кошти, а їм головне зиск із кожного тракторця отримати. Після митниці тракторці оглядаються, оформляються бумажки і відправляються на торгові площадки по всій Україні, де само собою вони теж будуть припадати пилом, бо проїхати два метри по території – то не є експлуатація. І само собою накручувати кола по площадці теж ніхто не буде, бо це будуть набігати мотогодини, потім люди будуть казати, що тракторець вже не новий. Отже, трактори продавці на площадках теж не консервують і не експлуатують. І мій тракторець стояв припадав пилом, аж поки я його через вісім місяців не купив.
Звідси і є та причина, по якій сальники амортизатора і ка пе пе потекли, бо трактор не використовувався і не експлуатувався, вони задубіли, смазка до них не доходила, от і наслідки. У когось одразу виникне запитання, а як же пильники і інші резинові запчастини зберігаються роками? А відповідь дуже проста. Для довготривалого зберігання резинових виробів вони обробляються спеціальною пудрою, тальк називається. Завдяки цій пудрі вони зберігають свою первинну еластичність і властивості, але все одно срок придатності резинових запчастин є обмежений в часі. Як я боровся з цими проблемами? Амортизатор сидіння відправив на Д Т З, вони мені по гарантії поміняли його. За сальник ка пе пе дзвонив в Луцьк на Мансурова двадцять один, щоб мені поміняли його по гарантії. Вони мені сказали, нічого не знаємо, дзвоніть на Д Т З, там вирішуйте. Три дня вони з Д Т З вирішували, хто буде робити цей гарантійний ремонт. Врешті-решт вирішили, що все ж таки зроблять на Мансурова двадцять один. Бо сервіс, який мені спочатку запропонувало Д Т З, знаходився в місті Івано-Франківськ, за двісті сімдесят кілометрів від мене. Потім два тижні продавці з міста Луцьк мене кормили завтраком. Остаточно терпець мені увірвався, коли мені повідомили, що мій трактор заберуть через тиждень аж, після того, як пройшло вже два тижні. Я зрозумів, що на них надіятися не варто, тому вирішив зробити все своїми силами. Так, і що я зробив? Абсолютно нічого. Масло по чуть-чуть запотіває, але жодної краплі так і не назбиралося. Масло підійшло до ущільнювача, він трошки розм'як, і проблема то є, то нема. До чого я вам веду? Чим довше тракторець стоїть на площадці, тим більша його ймовірність, що він вам потече. Тому моя вам порада, не беріть мені трактор, якому більше, ніж півроку, навіть якщо він буде по знижці триста доларів. Ви потім в ремонт вложите набагато більше грошей. Бо поміняти всі сальники – це нелегка робота, а ще дай Бог, щоб вони були в наявності. Я бачив вже не одне відео, де люди роблять перше Т О і дивуються, чому вони зливають воду ржаву з радіатора, чому сальники під час обкатки потекли, чому підшипники загуділи. А причина банально проста – відсутність консервації. Продавці зараз взагалі дуже хитро почали робити, вони заливають замість води антифріз, щоб не було іржі. Але в інструкції написано, що повинна бути залита пом'якшена вода. Повернемося до трактора. Отже, чи задоволений я цим трактором? Однозначно, що так. Чому саме його обрали, шукайте відео в правому верхньому кутку свого екрану. Будьте уважні при виборі трактора, бо продавцям головне це на вас заробити, а вам з ним працювати в подальшому. Бажаю всім добра і нехай щастить. Дякую за увагу.